Яка найшкідливіша книга в історії? 99% YouTube-каналів, говорячи про шкідливі книги, назвуть вам «Майн Кампф» або «Протоколи сіонських мудреців» і на цьому закінчать. Це легко, безпечно і, на мою думку, абсолютно не цікаво. Більшість людей одразу назве якусь одіозну працю, що стала ідеологією для диктаторів. І це, звісно, правда, але це очевидна отрута. Ми бачимо етикетку з черепом і кістками і знаємо, що її не можна вживати. Але сьогодні ми поговоримо про іншу отруту – тиху, непомітну, ту, що часто маскується під мотивацію, саморозвиток і позитивне мислення. Сьогодні на каналі «Бунт в бібліотеці» ми розберемо три категорії по-справжньому шкідливих книг, які, можливо, прямо зараз вже стоять на ваших полицях. Не потрібно нікуди зараз бігти, не потрібно дивитися чи шукати ці книги. Ви зараз зрозумієте, про які саме я хочу вам сказати і хочу вас попередити. Категорія перша. Це книги, що обіцяють вам одну просту відповідь на усі складні питання. Я їх називаю книгами-пігулками. Просто думай позитивно і станеш багатим. Використовуй цей один секрет, і всі твої проблеми зникнуть. Повторюй афірмації, і Всесвіт дасть тобі все, що ти захочеш. Чому я вважаю, що вони шкідливі? Вони небезпечні не тому, що їхні поради не працюють, ні, а тому, що вони створюють ілюзію простоти. Вони вчать нас з вами магічному мисленню. Це інтелектуальний фастфуд. Він смачний, безперечно, він дає швидкий дофамін, але він не має жодної поживної цінності. Справжній світ складний. Справжній успіх – це результат тисяч маленьких нудних, але щоденних дій. А книги-пігулки вчать нас з вами чекати на диво, і коли дива не стається, ми розчаровуємося не в книзі, а в собі. Хочу привести приклад одну, на мій погляд, дуже неприємну ситуацію. У мене на каналі є відеоогляд на книгу «Так тобі й треба» авторки Каті Бльостки. Так ось є коментар, який залишила жінка про те, що вона втратила вагітність, якраз читала цю книгу. Вона категорично проти цього твору і задає питання в коментарях, чому її не попередили, що в такий складний для неї період, обірвана вагітність, вона потрапляє на розділ в книзі Каті і читає там про Катін аборт. Після чого вона дуже сильно розчарувалася як в авторці, так і безпосередньо в цьому творі. Закрила книгу і більше до неї не підходить. Випадок, який трапився з жінкою, яка залишила коментар, це абсолютна трагедія, абсолютне горе. Я співчуваю авторці.
Але чому така реакція відбулась на книгу? Що з книгою не так? Тому що в книзі описане життя. Якби ми в житті могли ось так взяти легко і закрити ситуацію перед якимось негативним досвідом, який для нас готує життя. Життя не попереджає про те, що буде погано, буде складно, буде боляче, буде втрата. Ні, воно не попереджає про те, що воно нам підготувало, і не дає змоги нам запобігти цьому. І в книзі Каті був описаний розділ «Життя», те, що в неї трапилось, те, як вона це переживала, те, які рішення вона приймала і так далі. Тому, на жаль або на щастя, життя – це неможливість написати сценарій або ж його переписати. Друга категорія, ще більш підступна категорія, на мій погляд, це книги, які лише підтверджують те, у що ви вже вірите. Для себе я назвав їх книги-кокони. Вони створюють навколо нашого з вами світогляду таку затишну, теплу оболонку, знаєте, як тепла ванна. Ви, для прикладу, прихильник певної політичної ідеології і читаєте лише книги, що їх вихваляють. Ви вірите в певну дієту і шукаєте лише авторів, які її підтверджують. Ви оточуєте себе книгами, які кивають вам у відповідь на кожну вашу думку. Чому вони шкідливі? Вони перетворюють ваш розум на інтелектуальний кокон. Вам здається, що ви розвиваєтесь, бо ви читаєте, але насправді ви просто посилюєте власні упередження. Це як ходити в спортзал і тренувати лише одну руку. Вона може стати дуже сильною, але все тіло залишиться слабким і дисгармонійним. А справжнє інтелектуальне тренування – це коли ви змушені працювати з незручною інформацією, з думками, які кидають вам виклик. І ось це якраз і змінює ваш головний м'яз. Знаєте, який? Правильно, критичне мислення. А оці книги-кокони, вони призводять до його повної атрофії. Вони роблять вас комфортно впевненим у своїй правоті, але насправді ви є слабким і вразливим до будь-якої нової ідеї. А є ще й третя категорія. І, на мою думку, вона найстрашніша. Знаєте яка? Це найшкідливіша книга на вашій полиці. Це та, яку ви купили, але так і не прочитали. Звучить дивно. Скажете, що це клікбейт. Ні. Ні, давайте вам поясню свою думку. Шкода від книги – це не завжди те, що в ній написано. Іноді найбільша шкода – це втрачена можливість. Як сказав Бредбері, не потрібно спалювати книги, щоб знищити культуру. Достатньо просто змусити людей перестати їх читати. Кожна непрочитана книга на вашій поличці – це не просто папір, це пам'ятник вашому потім.
В понеділок, з Нового року. Як каже Бредбері, це ваш особистий маленький внесок у руйнування культури. Уявіть собі, що це знання про фінанси, які могли б зекономити вам тисячі доларів, але ви їх не отримали. Це ідеї для бізнесу, які могли б змінити ваше життя, але вона так і залишиться на 17-й сторінці. Це розуміння психології, яке могло б рятувати ваші стосунки, але ви так і не дійшли до того розділу. Шкода від книги «Пігулки» чи книги Кокона в тому, що вони щось роблять з вашим мисленням. А шкода від непрочитаної книги в тому, що вона нічого з ним не робить. Тавтологія, скажете ви, але ні. Тому що ця шкода залишає вас там, де ви є. Вона консервує ваше невігластво і немає нічого небезпечнішого, ніж добровільно відмовитись від знань у світі, що постійно рухається вперед. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загорітесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом BUNT10 ви отримаєте 10% знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Отже, як від того всього захиститися, ви мене спитаєтесь? Будьте скептиком. Якщо книга обіцяє вам просте рішення для складної проблеми, це червоний прапорець. Ні, нам така книга не підходить. Шукайте дискомфорт, свідомо читайте книги, з авторами яких ви не згодні. Це, на мою думку, найкраще тренування для мозку. І головне, читайте, друзі. Краще прочитати складну, суперечливу книгу і сперечатися з нею, ніж не читати нічого взагалі. І пам'ятайте, що справжній бунт – це не в тому, щоб викинути шкідливі книги, а в тому, щоб мати настільки сильний інтелектуальний імунітет, щоб жодна книга не могла завдати вам шкоди. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео змусило вас по-новому поглянути на свою бібліотеку.
І тепер я маю до вас одне питання. А яка книга навпаки колись стала для вас вакциною? Книга, що зруйнувала ваші шкідливі стереотипи і змусила подивитися на світ інакше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте зберемо тут цілу аптечку для нашого з вами мислення. До зустрічі! Читай, живи, бунтуй!